Привіт, друзі! Це наступне моє незвичне відео для вас. Ми гуляємо біля Галіфаксу по одному з трейлів, по лісу вздовж озера і натрапили на таку от ізбушку. Подивіться, уявіть, що тут колись жили люди, що цьому будинку може навіть більше ста років. Подивіться, як, подивіться, як кладені ще та стара технологія, як укладені тут бруси. Гляньте. І, до речі, дерево ще в достатньо непоганому стані. Ще в достатньо непоганому стані. Давайте заглянемо всередину. Подивимось, дивіться. Воно тут біля обриву, там внизу озера. Дивіться, я хочу показати вам, що всередині. Так, тут була викладена така підлога з дошки. Вау! Ви подивіться, який стіл. Ви подивіться, яка краса, як було зроблено в формі якоїсь квіточки якоїсь. Подивіться, який стіл. Вау, я покажу це на роботі моєму супервайзеру. Так, дивіться, тут щось жахливе сталося, воно все, я думаю, просів фундамент і розламалося пополам. Посередині просів фундамент і будинок розламався на дві половини. Дивіться, тут була кухня. Тут була ці кухонні старі кабінети, хтось собі робив. Тобто у людини, дивіться, тут була вода, от кран. І значить, там десь виходила каналізація у людини вниз. Ну і дійсно, будинок явно просів посередині, проламався на дві частини і обвалилися оці, об, обвалилися оці перемички, які тримали дах. І все, і хана будинку прийшла. Отак ми сьогодні гуляли з друзями, знайомими новими і натрапили на таку красу. Я вам хочу сказати, що якщо у вас в Канаді нема грошей, щоб купити будинок в місті, ви завжди можете купити невеликий шматок землі десь за містом, десь в дичині. Ви маєте право навіть з куаетом, навіть з часовим побитом купити землю в Канаді, збудувати собі халабуду, і ніхто вас ніколи не знайде. Так що, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал. Я показую вам дуже часто нестандартно, як можна проводити час в Канаді. До нових зустрічей!